Зараз на війні служить мій тато.
Тато.
Проходить службу мама.
Брат, мама, тато.
Тато.
Мій тато пішов служити, щоб
Захищати Україну.
Мама, їй було дуже складно просто сидіти вдома. Вона хотіла якось допомагати країні.
Вони не хочуть, щоб наша країна дісталась росіянам.
Росія на нас напала, бо
У нас все є, а у них такого нема.
їй не подобається те, що ми цінуємо дуже волю.
Якщо б не вони, ну, зараз би все було б набагато гірше. Я можу навіть вчитися, ходити в школу.
Тату, я тебе люблю. Я сумую за тобою.
Я вас дуже люблю і хочу, щоб ви не здавалися.
Що я його люблю. Хочу від всього свого серця подякувати, що в цей день ми можемо вдягнути вишиванки.